Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut два. І спочатку ми зайдемо в майстерню, до прокачаємо автомобіль цей. Так, все його допрокачали. Тепер будемо накопичувати бабла для наступного автомобіля. Так, тепер у нас гоночка Racing Twin Lights, ну, Twilight, ну, Twilight Cup. Ну, трохи проблеми з англійською, але нічого. І у нас три траси сьогодні. Так що погнали. Ого, скільки оборотів у мене вже тепер. Погнали. Так, куди ви мене штовхаєтесь, блін? Бляха-муха. Сам підставився. Хотів суперника підставити, тепер сам підставився. Бляха-муха. Зараз я їм пом... Ось тобі, підсрачник. Скотиняка. Так, всього три кола, а ось і Джеку Бентону буде не солодко. Так, щось до мене причепилося. Все відлетіло. Так. Занесло чува. Ось тобі, підсрачник. Ось тобі. Бляха-муха, цей бісовий Джек Бентон. Жовтий застранець. Прискорюємось на прямій. Тут відстані не вистачить, щоб набрати максимальну швидкість. Ідеально, дуже ідеально.
Бляха-муха, неудобно. Якось, ну, майже ідеально вийшло. Ось так, сюди прискорюємось. Ось так. Прискорюємось перед фінішом. А ось і фініш. вісімсот отримали. Так що тепер у нас друга траса. Погнали. Ось тобі. Ось тобі. Ось тобі. Бляха-муха, ось тобі. Ха-ха-ха. Ось тобі. Так, ми в лідерах.
Ого, як перевернувся. Чудово. О. Ось тобі. Бляха-муха, що я... Бляха-муха, що це за м'ясо бісове? Так, прискорюйся. Ось тобі. Ха-ха. Ось тобі. Прискорюємось. Бляха-муха, промахнувся. Знову промахнувся. Оце м'ясо. Так, це передостаннє коло, але ми в лідерах, так що тримаємося і далі. Куди ти поліз? До побачення. Ух, як ідеально. Прискорюємось. Скільки? двісті двадцять максимальна швидкість. Майже ідеально. Бляха-муха.
Прискорюємось. Ух, як ми пролетіли. А ось і фініш. Ого, скільки? дві шістсот. Ще, ну, три з чимось касариків ми отримали. Тепер у нас остання траса. Погнали. Та ти мені скло бокове розбив. Лайно собаче. О, Кося викинув. Сюди. Та бляха-муха, ну годі підстрашники мені давати. Давай, давай, давай. Знову в якомусь торговельному центрі. Піца там написано. Бісові стіни. Ось тобі. Хто там? Бляха-муха, бісова трава. Так. Я і так на максимальній швидкості. Бляха-муха. Прискорюємось. Діжка полетіла понятно куди. Так. Намагаємось наздогнати його. Ось так. На таран. А ти куди? Стій. Стій. Бляха-муха.
Ось та бляха-муха, куди ви мене затягуєте? Так, прискорюємось. Ось тобі лайно собаче. До побачення. Та бляха-муха, прискорюйся. Бляха-муха, що це за бавовна була? Та бляха-муха. Бляха. Давай, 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 давай. Ось так ідеально. Ми в лідерах, останнє коло. А там хтось розбився. Бляха-муха. А ось і фініш. Продовжуємо. тисяча чотириста, тисяча сімсот отримали. Перше місце. дві тисячі вісімсот, майже три косариків ми отримали. Нове змагання. Давайте подивимось на магазин, що там з-, по стрітрейсингу там доступно нам. Може, цей булет тоді куплю, ну, коли третій рівень розблокую. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!